Вітаю вас! Давайте подивимося, що наступного тижня очікує стихію повітря. Шість мечів. Ваше життя змінюється. Старе йде, нове приходить. Не бійтеся рухатись вперед, адже зміни відкривають нові можливості. Маг каже, використовуйте свої вміння та ресурси. Саме зараз ви можете втілити свої давні задумки. Однак наберіться терпіння. І навіть якщо бачите, що результат не такий, як хотілося би, не здавайтесь. Головне, що він є. А король Пентаклів радить бути більш практичним і зберігати оптимізм в будь-якій ситуації. І тоді у вас все обов'язково вийде. А з вами була я, Анастасія. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб отримувати щоденні таро-розклади. До зустрічі!